Які в нього плани відносно мене? Ви вибираєте свою колоду, і зараз будемо з вами ворожити. І поки ми будемо ворожити, ви підписуєтесь на мій канал і ставите свої відгуки, які в нього плани стосовно мене. Ой-ой-ой, тішиться він, ой, тішиться вами. Я би сказала, що він на вас самостверджується. Або він аб'юзер, або він дуже страшний маніпулятор. Ну, людина вважає, що він тут, знаєте, принц, король і так далі, і тому подобне. Це маніпуляція, маніпуляція сексом. Тобто він хорош собою, він вважає, що він там красавчик со страшною силою. Він успішна людина, в нього достатньо коштів, я можу сказати. Він дуже перспективний, ну, скоріш за все, йому до 30 років, і він ще не нагулявся, не вигулявся. І те, що він буде казати вам, що він з вами буде до кінця житті, неправда, тому що він зараз такий орангутанг, коли в нього тестостерону повно, йому всього хочеться, він витрачає кошти на свої особливі задоволення. Да, він вміє їх заробляти, да, в нього є плани на бізнес, але не на вас. З вами тільки паж кубків, повтішатися, паж пентаклей, можливо, подарує вам пару подарунків, і все на цьому закінчиться. Людина ще не визначилась з свадьбою. Я знаю такі пари, які за 2 неділі відміняли свадьбу, тому що чоловік не визначився, хоча вже були кошти потрачені. Тобто таких людей не зупиняє нічого. І такі люди зупиняються, знаєте, коли він вже нагулявся, набісився, нахотівся всього, наразвратничався, напився, накурився, а в 32 роки сидить і думає: блін, як мене це все достало, як я хочу спокою. Я хочу одну єдину жінку, і щоб в мене все було гарно. І отакий чоловік уже не буде ізміняти своїй дружині, але тільки при условії, що він уже все це бачив, нагулявся, надивився, напробувався, насмакувався. Тому не іспитуйте, не питайте ілюзій по його обхожденню з вами. Дивіться на його дії. Тобто це та людина, яка може просто пропасти. І він не посчитає можливим щось вам казати, що ваші стосунки закінчилися, що у вас нема майбутнього. Чому? Тому що ви почнете задавати питання, а сказати, що він вас ніколи не кохав, а хотілося йому тільки добренького для себе, він цього не зможе. І тому навіщо з вами балакать, якщо все і так очевидно? Так що, дівчата, не будьте дурненькими, дивіться на те, що для вас чоловік робить. І якщо він пропадає, то він вас не кохає. Варіант номер два. Такий варіант, які в нього плани стосовно мене. Ну, в вашому випадку вас. Пишіть свої відгуки, як відкликається вам це ворожіння. І так, які в нього плани стосовно вас. Ніяких. А зовсім взагалі ніяких, тому що ви для нього стали мамкою. Контролюєте, розповідаєте, що робить, як робить, дзвонить, не дзвонить, писать, не писать, ви можете її вже задовбати. Якщо чесно, ви не вмієте тримати дистанцію з цим чоловіком. І, скоріш за все, ви вже для нього не сексуальний об'єкт. Ця карта, коли випадає, це дуже страшна карта. Коли жінка превращається в мать, яку не хочеться трахати. Мать ніколи не хочеться трахати, якою би ви там розкрасунею не були. І по королю мечей все, он уже прийняв рішення, йому не цікаві ваші дальніші стосунки. Він буде вас заганяти в ті рамки, в яких він хоче вас бачити. Якщо ви туди заганятися не будете, ну, буде зупинка ваших стосунків, або ви будете грати по його правилам. Тобто, коли схотів, тоді прийшов, схотів раз в 2 місяці прийшов, схотів раз в год прийшов. Да? Тобто тут так, стосунки вже закінчилися, вони, мало того, вони вже закопані, вони вже вмерли, ваші стосунки, їх немає. І він просто даже, можливо, і не думає про вас, і немає в нього на вас ніяких планів. Це ви таєте своїми емоціями, це ви витрачаєте свої, знаєте, от прямо ілюзії. Знаєте, коли жінка живе в ілюзіях, вона ніколи не обирає себе. Я вас призиваю, обирайте себе. Чоловіки і без вас справляться. А ви думайте про себе в першу чергу. Не залипайте. Варіант номер 3. Які плани відносно вас у нього?
Які плани в чоловіка відносно вас? Ой, он вас осуждает, он вас критикует, у него есть какая-то тайна. И чтобы вы никогда не узнали об этой тайне, по поводу тайны приходьте на особисте, будемо дивитися. Он вас критикует, он вас абьюзит, он вечно к вам придирается. Не так стала, не так сварила, не так приготовила, ты выглядишь, ты раньше была красивее, ты раньше была умнее, ты посмотри, в кого ты превратилась. Иногда це так і є, іноді так і є, а іноді це просто маніпуляція. Він вас, знаєте как, вы у него как котлета для тузика. Він буде вас юзать, юзать, но не буде вас отпускать. От попробуйте котлету, яка добренька, забрати у тузика. Ніколи у вас це не вийде. Тому він вас не відпускає, він вам буде показувати, що ми же сім'я, это ты так изменилась, это ты вот перестала меня слушать, перестала меня чувствовать, это ты закопалась в себе и так далее и тому подобное. І він як імператор, це його правила. І якщо ви не будете слухатися, ну, будете наказані. Тобто, можливо, це зовсім аб'юзивні відносини, із яких потрібно виходити, ну, вирішувати вам. В нього є тайна, про яку я вже казала вам. Можливо, це тайна беременная. Можливо, ця тайна народжується тільки. І він відчуває прямо прилив сил. Він цар, він Бог, він маг свого життя. Тут, звісно, щось народжується, і воно рано чи пізно воно лусне, і лусне з великим грохотом. В мене запитання до вас, в якої ролі ви будете поряд з цим чоловіком. Тобто подумайте, придивіться, принюхайтесь <laughs> до енергії, я маю на увазі, не до нього. От, і вибирайте, завжди вибирайте себе, дівчата. Ставте дистанцію, робіть близько-далеко, робіть то няшечка, то віддалилась, займайтесь своїми справами. І в такому випадку, якщо така карусель вже є у вас, я вам даже рекомендую не кидати його саме зараз, а приготуватися, тому що правда все одно вилізе, а приготуватися до поганих новин, шукайте роботу, вирощуйте собі соціальні ножки, коли ви будете спокійно стояти на двох ногах, Готуєте собі заначку, грошенята ховаєте, щоб як коли прийде час X і вам поставлять, знаєте, перед носом скажуть: вон дверь відкрита, ти йдеш, щоб ви не пішли в пустоту, щоб у вас були якийсь гаманець грошенят, робота, публічність, щоб у вас була цінність висока. І тоді вам буде абсолютно наплевать. Тобто используйте цю людину для старту. А чому ні? Тому що, ну, він дуже проницательний, тому потрібно робити все дуже спокійно, повільно і без надрыва, без претензій, без скандалів. Потому що імператор, он не буде терпеть, коли ви будете йому виносити мозг. Це все закінчиться дуже швидко. І так, четверта колода. Пишіть свої відгуки, як вам відгукується ваше ворожіння. І підписуйтесь на мою сторінку, приходьте на особисте. І так, які плани в нього стосовно вас? Ніяких. Він уже від вас відвернувся, він же хоче жити своїм життям. А йому сумно біля вас, йому нема що робити біля вас. Він скучає біля вас, він нічого ради вас уже не хоче робити. Вже все вмерло, зупинилося і його не відродити. Коли ви будете його ковиряти паличкою, я можу сказати, що це король мечей, людина, яка у нас вже була ситуація похожа, схожа, да? Людина, яка оградит, вас быстро поставить на место. Йому дуже легко це зробити. Два слова, і ви під плінтусом. У него слова острые, как бритва. Тобто будете устраивать войну, он вас победит, и вы уйдете истерзанной оттуда. А кубок сух. Нема вже емоцій, нема кохання. Остановка. То есть пажи – это всегда остановка. Він уже дивиться в інший світ, в інший світ розвитку, відносин, ну, всього. Тобто за вами вже дорога, будинок закритий, і це лише ваші ілюзії. Ви придумали собі, що може бути по-іншому. Ні. Якщо ви не вмієте виставляти свої границі, якщо ви не вмієте тримати дистанцію, якщо ви не вмієте ставити такого чоловіка на місце своєчасно, то стосунки з цим чоловіком, ну, вони Имеют, как правило, такой конец. Де боляче вам, а не йому. Тобто, дівчата, вчіться бути іншими, вчіться бути такими дівчатками, які вже як ценними для себя в первую очередь, і від таких жінок не уходять. І так, таке було в нас цікаве ворожіння. Записуйтесь до мене на сеанси, не дзвоніть, тому що я можу проводити сеанси, я тоді дуже розлючуюсь. Особливо, коли, знаєте, один раз позвонив, другий раз, за 5 минут 8 дзвонків зробив, тоді це капець буде для вас. Так що я не угрожаю, але я попереджаю. Давайте поважати одне одного. У мене нема менеджерів, які відповідають на ваші дзвонки. Пишіть, завжди рада вам допомогти. До зустрічі!